Так, панове, всім добрий день. Коротше, трошки практичного відео, попробуємо подивитися на вулик лежак з практичної точки зору. Тобто, практична точка зору — це означає зручні ручки, зручні загороджувачі, зручні прильотні дошки, зручні кришки, все, щоб можна було зручно використовувати на пасіці. Це відео абсолютно не несе ніякої користі для старшого покоління, тому старші можете зразу закривати це відео, а от молодші, прошу, дивіться, вам буде корисно. Поїхали! От в мене на пасіці є от такий вулик лежак під номером п'ять. Це стаціонарний вулик, в ньому вже в мене більше року бджоли не живуть. Ось так він виглядає. Так, почнемо з того моменту <clears throat> на рахунок е, верхніх прильотних дошок і верхніх льотків. Ось такі от, бачите, мене дід ще колись зробив такі от загороджувачі, просто, е, просто брав кусок металу, різав, прибивав на цвяшка і все працювало. Ось так було зручно. Верхній отвір е, тут маленький, тут буквально е, півтора сантиметра воно в діаметрі, е, радіус його три сантиметри. Так, потім нижні, нижні льотки, от такі от загороджувачі, теж саморобні, є матриця спеціальна, беремо е, любий листок якоїсь оцинковки, алюмінієвого листа, ріжемо е, два з половиною сантиметра, три сантиметри товщиною, е, дивимося, під який нам треба, бо є різні матриці, і робимо от такі от загороджувачі. Це літній режим і для перевезень, а це зимовий режим. Зимовий режим, ось так. Тут така сама штука. О, бачите? Так. Ну, цей вулик прийдеться реставрувати перед тим, як сюди селити бджіл вже в наступному році. Я думаю, ми це будемо робити. Далі, завіси. Завіси класичні, ще прикручені досочки для того, щоб завіси співпадали з кришкою, було зручно. Ну і номерок, це святе, номер п'ять. Далі, обшивка кришки, як то кажуть, пан сам склепав, з чого було, з того робив. Е, оцинкований лист, він не ржавіє, це дуже добре, але два куски, верх налягає на нижній і цей. Ну, бажано не робити кусками, але коли немає, або коли є отакі от листочки, то можна. Далі, що тут не практично, це оці от е, Боки, бачите, я собі вже брав якось загинав, та ними постійно джинси якісь ріже, ще щось. І це теж треба загинати вниз. Це дуже страшно непрактично. Далі, е, ручки. Ручки ось такі, от теж ручки саморобні. Дід завжди робив їх сам, на цвяшки прибиті, взяв і поніс. Так як вулик стоїть на стаціонарі, то пойдет. З другої сторони точно от такі самі ручки. Ну, знову ж таки, це, щоб в роботу запустити, треба, е, треба красити. Бо тут зараз хейтери налетять, скажуть: боже, в тебе навіть вулик полущився. Панове, нові вулики, які стоять ось тут, вже от. Бачите, то він вже кілька років і він і близько не збирається лущитись. Так. А це ще старого формату. Така от зверху утеплення тут було в цьому вулику, от такого от класа. Шерстяне одіяло, добре дихаюче, я ними користуюся в всіх вуликах. Так, поки що на низ. Так, це теж на низ. На пасіці трава, тому я не переживаю, можу кидати на низ. Далі, класична стелина вулику лежаку. Не вистачає одної досочки, де я її подів, я не знаю. Бо я тут стелиною майже вже не користувався, коли тут були бджоли. Е, я брав тут холстики. Так, кормушка класична. Е, сюди якраз стає банка, під трьохлітрову банку, трошки розчищаєте прополіс е, і ставите для бджіл. Ну, сюди переважно півторачними банками я це все діло робив, ставив. Так, далі, що ми маємо далі? Далі ми маємо такі от вентиляційні отвори, але однозначно їх маловато. Маловато, треба більші. Ну, тоді дід робив такі, ну, йому видно підходило, все було нормально. І от такими сіточками закриті, для того, щоб сюди не залазили оси, шершні і бджоли не нападали на бджіл. Кришка зроблена вже без там якихось заморочок. Головне, щоб трималося. І дуже важливий такий момент. Ремінь. Ремінь, який тримає кришку, щоб ви її відкрили, щоб вона не падала, не ще щось, не підпирати планочками. Просто тримається з одного боку, з другого немає. Так, далі, стосовно, бачите, тут у мене моль була на цій досочці десь. Моль, до речі, портить не тільки рамки, а вона й портить саму деревину. Бачите, тут теж було таке діло. Ну, я думаю, в кожного на пасіці таке є. Це заставна дошка з фанери. Сама звичайна, я вже ними не пользуюся. Так, далі. Фальц на стелину верхній. І через півтора сантиметра, ну тут два сантиметра йде для того, щоб ще вішати фальц на рамки. З обох сторін таке йде. Він не набивається окремо, а він вирізається в дошці. Так краще. Потім товщина стінки сорок міліметрів. Тут теж сорок міліметрів. Низ, класичний низ. Далі та проблема, про яку я кажу. Коли тут буде стояти рамка і е, тут буде жити сім'я, бджоли, коротше, ту сім'ю, бджоли почнуть зимою гинути і закриють льоток, бо він Впритул до дна. Так не має бути. Це є проблема. Набагато краще, коли б льоток був би трошки вище. Трошки вище. Е, все. Верхній льоточок тут ось так. Льоточки е, під косиною, щоб сюди не, не попадало, е, не попадала волога. Тобто вони тако скочуються вниз. Е, це дуже зручно. Бачите, на паучок лазить. Е, тоді в вулику завжди буде сухо, саме не буде попадати опади туди. Ось такий класичний вулик лежак, панове. Вулик лежак, стаціонарна версія на двадцять рамок. Його комплектація на двадцять рамок. Е, далі, чи практичний цей вулик? Е, для стаціонару так. Для стаціонару цей вулик практичний. Ще, панове, хочу сказати. От дивіться, в мене стоїть ця пасіка, та, що біля дому. Е, вулик там стоїть, вулик там стоїть, вулик стоїть якось так, вулик стоїть якось так. Все це відбувається в процесі роботи. І коли пасічники пишуть, що в тебе там не покошено на пасіці, чи ще щось, бачите, тут якби вже покошено, е, але не до кінця, <laughs> е, то ви ж лукавите, у вас же ж теж на пасіці рідко коситься. Ви ж теж показуєте не те, що у вас є на пасіці. Ви ж перед тим, як ви ж те відео зняти, ви ж вилежите кожну улочку так, щоб було ідеально, розумієте? Через то, панове, от дивіться, так як воно є, і ви бачите, там ще далі в мене стоїть апі-будиночок ось там тако. Ось до така, бачите, криша. Коротше, я той апі-будиночок буду реставрувати, бо там вже два роки не велося ніяких робіт, і я вам це все буду показувати. Я думаю, для багатьох це буде дуже цікаво, як працює той апі-будиночок. Він дійсно працював, класно працював, там рік цілий люди лікувалися. Ну, зараз там нічого немає, на слідуючий рік треба запустити. Так що будемо працювати. Всім гарного дня, підписуйся на Beekeeper of Ukraine. Ох!